Питання боєздатності країни та захисту територіальної цілісності від посягання агресора із сусідньої держави стало на часі для усіх, хто вирішив не сидіти вдома і спостерігати по телевізору, що проходить у Криму та інших регіонах України, а особисто долучитися до розв'язання надскладних проблем.
Эти предложения будут выдвигаться на координационным советом, обсуждаться в общественных организациях и выноситься для обсуждения соответствующей инстанции. Вот, для того, чтобы создать эффективное, ну, обеспечить эффективность работы органов власти, их подконтрольность и так далее.
Виступаючи, наголошували на тому, що військовий конфлікт, який триває декілька тижнів, поки що не вдається розв'язати мирним шляхом. Росія не йде на переговори, але ми, громадськість, повинні показати себе, що люди ми миролюбиві, і цього вимагаємо від президента Росії.
Тому на перший план виходять, безумовно, політичні шляхи, а ми, як громадськість, маємо показати згуртованість, об'єднаність до мобілізаційних ресурсів, до того, щоб найкоротший шлях боєздатність Збройних сил максимально збільшити шляхом свого досвіду, мабуть, якоїсь допомоги, як сказали С Ш А, матеріальної.
Вироблено спільні дії громадських об'єднань для посиленої роботи на місцях із населенням та дбати також і про розвиток економіки.
Ми, ряд громадських організацій, вирішили об'єднати наші зусилля для досягнення того ж миру на Житомирщині, для досягнення, скажімо, такого економічної стабільності, бо у нас, скажімо, вирішили об'єднатися ряд організацій, тобто наша організація «Молодь ініціатор реформ», Союз десантників, організація «За своїх», команда «За своїх». А також бачу, ініціативу виказують козачество, спортивні організації, клуб «Дж Т», обласна федерація карате «Скіф», ну і ряд молодіжних організацій, яким не байдужа доля Житомирщини.
У спільній резолюції висловлена стурбованість за ситуацію в країні та особливо в Криму і звернулися до вищого політичного керівництва України використати усі міжнародні організації для того, щоб сторони конфлікту поважали міжнародні угоди і ставили інтереси людей вище, ніж свої особисті.